З того моменту, як у вас почали боліти суглоби, що ви робили? Прикладали редьку, гірчицю, лопух, капусту, потім змащували кремами, мазями, настиранками, настоянками. Біль була настільки сильна, що доводилося пити знеболюючі. І при цьому уже кожен крок викликав серйозну біль. Так, на знеболюючих можна було прожити десь 2-3 роки. А далі вам запропонували укол в суглоб. Якщо це ваша історія, то ви вже знаєте, що порушення суглобної сумки відбувається, тому що там іде запальний процес, руйнується хрящова тканина, а також зменшується кількість синовіальної рідини. Гіалуронова кислота, яку будуть колоти укол в суглоб, відновлює лише синовіальну рідину. А якщо пішло руйнування хрящової тканини, це означає, що гіалуронова кислота вам не допоможе. Аби відбулося відновлення роботи опорно-рухового апарату, необхідно гіалуронова кислота з хондроїтином. Є такий комплекс, який називається гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Він відновлює і хрящову тканину, і синовіальну рідину. І саме так відновлюється робота опорно-рухового апарату. Крім того, цим комплексом можна вирішити такі питання, як артрити, артрози першої, другої і третьої стадії. Якщо вам цікаво, пишіть, телефонуйте, поспілкуємося більш детальніше.